Наша боротьба проти капустяної мілі, також тлі, була недаремна. Після чергових оприскувань багато було обробок капусти саме. Ось такий результат у нас, капусточка в'яжеться. Ми не пошкодували, що вчасно її обробили. Ось бачите, головки в'яжуться. І якась капусточка, ось бачите, в'яжеться. Якась капусточка у нас для споживання буде. Совітуємо і вам вчасно проводити обробку, тому що шкідників в цьому році дуже багато. І ми ледве встигали з ними боротися, тому що щось цей рік він якийсь багатий на шкідників, тому вчасно обробляли і якийсь результат буде. Головки в'яжуться. Ну і бачимо, що все-таки град і до капусти достав. Трішки її, ось бачите, порвав. Ось такі дірочки. Але воно не критично. Капустяна міль з'їла більше, ніж побив град. Ось така ситуація у нас з капусточкою. Сподіваємося, все буде добре. Дякую за увагу.